Весной во віки віком. хвалисоцаряви нашому богу прийди до поклонимся христу цареви нашому богу прийди до поклонимся й препадем самого господа іисуса христа цареви богу нашому возневи душе моя господа господи боже моє возвеличился і сиділо о істе небела вито облакся і сию олися світом яко риза розсторай небо, яко кожу покривай водами превищення своя благодаю блики на воскродженні своє ходяй на крило вітреню орягнув свою духу і свою своє пламення Основає землі, не твердий я не преклониться по бік віка. Без коризонія, нія на горах стануть води. По запрощання твоєго побігну, тот гласа грома твоєго бояться, Господи, гори на сходь полю місто, є же оснований си. Приділ положені цей Боже не прийдуть, ніж обратяться покрити землю. О, і сошники сошників, дебрі, посредні гор пройдуть води. А бояйся вірисельний я жду догнарив взаждус свою. На тих птице небесний приветаю до свиді каменя, дядього. Напає город привиспряних своїх од подалів твоїх насититься ця земля. Роземай траву із, лак, і злах насуть по чоловікам і звисний под землі, вона веселе серце чоловіка, настати лише і лейми, щоб серце чоловіка укріпить. Насадяться телеволі, вам сіжи, си насадив, там птиця возні і возніздяться. І роді вижили, що присутні гори високі високе, лень, камінь, прибіже, за яце. ще заєце. времена, сонце позна запад, зголошено сить мої весь нож, у неї вже продовжується звірі. З тим не рикаючи освіти, то і зіскати от Бога, пищу Ось ді. Отсія сонце собравши цей в лорах своїх лягу. І за чоловік на діло своє, і на ділані своє Я Як сучасне, діла твої, Господи, вся примудрісує, сотворив і, і сповниться земля, твари Твої, я. Сія море великої нестрамної, та могатий же ніще слава. Животної мали, все великими, там у кораблі приплаваю. З це його же создали, це йому, всякий вічаю, да те пишово благовремля. Давши тобі соберу, то твержу тобі руку Че сказавнеся благослови, що жити від лицево зм'ятаться, отими, що дух ще за тепер своє возратяться, послуша духа твою, сузи вже обновиш лице землі. Буде слава Господні, бо віки возвеселиться, Господу ділік своє зрай на землю три трії, трястися, прикасайся, грамі дим'я. По його моєму дом де життя мобесіда моя, живу, веселюся, Господі. Ще нажити в землі, беззакони це як оженеби та їм. Благослови душа моя, Господу якому з величезна дела Твоя, Господи, вся примут росію, затворилася, слава Цую Сину, Святому Духу, і нині присно й во віки вікова. Аллилуйя, слава тобі, Боже. Аллилуйя, алелуя, алелуя, слава тобі, Божа. Аллилуйя,луя, слава тобі, Боже. Миром, Господу, помолімося, Господи, у мир, мирі, спасені душі наші, Господу, помолімся. Господи, У мирі всього міра благостоянні святих Божої церкви, і сіднені всіх, Господу, помолімся. Господи, У святім храмі, самі звірою, благовінним і страхом Божиїм, ходящих вонь, Господу, помолімся. Господи, У святіше вселенцям Архиреї, Францисі, папірим всім і облаженішим патріярці нашим Святославі. О приосвященніших митрополитіх архієпископіх і боголюбивих єпископів наших, чеснім присвітерстві, во Христі, деяконстві, о всем причті люди, Господу, помолімся, Господи помило, у Бога храним народі і в страні нашій, придержавших властех і у всем воїнстві, Господу, помолімся, Господи помило, святі обители, сей весі, сей всякої, весі, граді і страні. <кій> і вірую живущих в них, Господу, помолімся. В благоростворенні воздухове і і плодов земних і времені мирні, Господу, помолімся. Господи, Плавающи, потешествуючих, не страждущих, плінених і о спасенні, Господу, помолімся, Господи, помилуй збавитися нам от всякі скорби, гніва й нужди, Господу, помолімся, Господи, заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже твоєю, благодатію. Господи, Пресвятою, пречистою, преблагословенною славною владичицю нашу Богородицю і преснодіву Марію з усіми святими пом'янувши саме себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим, Господи, яку подобає поподобає тобі є слава, честі, поклонення у Свої Сину і Святому Духу, нині присно, і во віки віко. Амінь. Мої візвав і він почув мене, Господи, визволь душу, мій губ, неправедник тобі до язика облесно. що дасться тобі, або що доложиться тобі до язика облесно? Стріли сильного нагострінь з вугіллям пустинним, горе мені, бо вигнання моє затягнулося, осіє між шатрами кидарськими. Довго прожило вигнання, душа моя, з ненависниками миру, я був миролюбний. Коли промовляв до них, воювали вони зо мною даремно. Зводжу очі мою, згори, звідки прийде поміч моя, поміч моя від Господа, що творив небо і землю. Не дасть похитнутися нозі твої, не затримає хоронитель твій. Ось не затримає, не засне хоронитель Ізраїля, Господь охорони тебе, Господь по і по праву руку твою, удень сонце не опалить тебе на місяць уночі. Господь охорони те, козло охорони душу твою, Господь, Господь охорони вхід твій, вихід Твій від до віку. Зрадію, коли сказали мені до дому Господнього, підемо. Стояли ноги наші, дурах твоїх і Єрусалим збудований як місто, чиї будівлю святи єдину. Бо туди зійшли покоління, покоління Господні на свідоцтво Ізраїлові, відповідати ім'я Господнє. Бо там поставлено престоли для суду, простоли в домі Давида. Просіте же миру, для Єрусалиму, хай буде достаток у тих, що люблять тебе. Хай же буде мир у мурах твоїх і достаток у вежах, твоїх. Задля братів моїх і ближніх моїх говорив є мир тобі. Задля дому Господа Бога нашого шукаю добра тобі. До тебе, що живеш на небі, звожу очі мої, ось я очі рабів дору Господарю своїх, як очі рабині, дору Господині своєї, так очі наші, до Господа Бога нашого, допоки від нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надмір розповнилися ми зневаги, понад міру розповнилася душа наша, знущання ситих та зневаги гордих. Якби не Господь був з нами, нехай же скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстаріли люди на нас, справді живими пожерли б були нас, коли б розлидилася злоба їх на нас, справді вода потопила б нас, половоддя перейшла душа наша, справді перейшла душа наша, воду нестримну, благословен Господь, який не видав нас наздов зубам їх. Душа наша, як пташка, везлилася із сіті лосів, сіті розірвалася, і ми везлися. Поміж наша в імені Господа, що створив небо і землю. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині віки вікова. Амінь. <наплянень> Аллуйя, слава тобі, Боже! <наплянень> і поки миром, <маємо> Господу, помолімся. <наплянень> Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю, благодаті, присвятою, пречистою, премсловенної славною владичицю, нашу Богородицю і преснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши саме себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади, Дякую, Твоя держава, і Твоє і царство, і сила, і слава Отця, і Сина. І Святого Духа, нині пресно, і во віки Амінь. Господи, в злах тобі услишим, услышим'я, Господи, Господи, у злах тобі услигишим'я, вонь мала сомолиня моєго. Не гна возлатими тобі, услышим я, Господи. Та справиться молитва моя, я походила перед тобою, воздіяні руку моєю, жертва вечерня. Я. Усвежив я, Господи. Положи, Господи, кранені уста мої, він рев у снах моїх. Не уклони серце моєго, слависа лукавстві, я не вшивати вини, Олі, со чоловік і ділишими беззаконі, не сошту, собі збраний. На кайні праведник милості, облечи дня, Я, я, я весь річна далена властит глави моєї. Я хрещи, моє благоволення, і пожертви шабрикамені, судії, 久々に。<music> <music> Я возмогоша, яко толша я що землі Просідися на землі, розточивши кості і при аді. Я там тобі, Господи, Господи, очі мої, натягова, натиме душа мою, зохрани в світі, состави шами, і от совлаз ділище беззаконні, а помрелю свою грішне, сильне создан, де же прийду. Гласом, Господа, возвла, гласомим, Господу, помолися. Ролію пред ним оленє, моє печаль мою пред ним розміща. Дай, що дати мене, духу моєму, і ти з тези моя. На потисах, не може хожда, стріша сіт, смотря подиснею, возглядах і не візнає мене, не лісу мене, ні зускає душу мою. Послав тобі, Господи, ріж ти сил, ковання моїх час, моїх сина землі. Живи, ой, ми моленю, моєму, я посмирися, зілом, ізбавлення, одгоня ще дня, я покрипишуся, паче мене, і це душу мою і стоятися, імене твоєму. Мене ждуть праведниці, воста сині. Ізума мене возлак тобі, Господи, Господи, услужи глас мой. Я мої, буду душі твоїм на душі, гласом моєго. А ще педаковічи, Господи, Господи, хто постоїть по тебе, очищені єсть. Блаженство сущо, пачо мажелає, вмінил єси чудне, пи, що воздержа ганіє, нищито багатство, нестяжані мені істинно є, є Тим, і благослав'є смиреє, тім же й желаніє, є, вже поразом влучили єси, жилищах подворяйся, святих макаріє. Господи, потерпі душа моя, бо слово Твоє, побува душа моя на Господа, Блаженство женство сущо, пачу жила, я, в єси чутне, пищу воздержання, нищити боготство, нестяжані істинно, і благослові смирені. Їм же і желання, є Їм же, же пора, молодшил єси, вже лише побери, святих макарієм, о стражу ти до що стражу утренія, доповайди, країна Господа. Течені, воздержання, не приложу, совершилиси, і віру соблюл'єси. Отону, дуже живі не сприялися, отче правди, Єгоже тобі, готова Христого Господа, стоєнство дає воздаяння, і чести дару, і возмездіє, возмезіє, і нині нам не подати, молися. Якого Господа, милості новою, нової збавдання, і то і той збавить Ізраїля, Отців беззаконнієго, течення воздержання, непреможно совершиє си, і вірусовлює. Отому дужі, вне сприяли, єси, отче, правди, єгоже тобі, готова Христос по достоинству, здаяння, і частида руй, і Його возмаздіє. І чини нам славне, погатих молився. Хвалити Господа всі язи, похваліти його, всі людіє, всякої сладострастві одрушає тіло Твоє, отверли се мудре, огорчає чувства, воздержання кріпким і жестокожитієм, терпінням жена напастей і пождані обстоянні. І вже ради безконечного, восприємності наслужденіє, і пишу неприємної і, і злаголаю. Як утвердився милості його на нас, істина Господня, Господня. прибиває твої. волі, всякої сладострастіє, удоручає тіло твоє, ото єси Богому. Огорчає чувство воздержання кріпким жистожитієм, терпінням на погостей, і божданням стояні, і вже рада безконечного Восприємше наслажденіє, і, і пищу неприємною, і, і ради знисланою, слава цуєси гену. І Святому Духу Веселися, Сеїв, ти просвічить, така ворожданина во Макарія. Сей, Сейво примудрість, Святого Духа украсився, вся по пощані в доброді своє житті і своєм Того і ми ходатає приводяще, Росимо ти Христа, спастися душам нашою, Є... Юн... ні присної його віки вікова. я, Юнця видя, що на древі прождаємо волею, ридає ще жалосні, у вимні вопія ще любільщий. Що ти без сон воздаде даде без благодатний єврейський, хотя м'яв без тебе все любове, премудро спрости святий, святия, слави без мене. <плес> <плес> Щече на запад сонця, винівши світ вечерній, твоємоця і сина, і святого Духа Бога, того є сиво вся, времена на підбите гласи, преподобними, синего. Ті вонь ми, мер, всім, примудро с воньми. Возведохоче в мої в гори, отоню дуже прийде, помож моя. Помощ моя от Господа, со небо і землю. Помощ моя, от Господа, не бойся. Вечер без ріха Сохранитися нам Пословенниця, Господи, Боже, Отець наших і хвальний ім'я ми Твоєво амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, і я каже оповахом на тях. Словеннися, Господи, навчим'я правданім Твоїм. Благословені, си, Владико, кобра зумим'я оправданням Твоїм. Пословеннися святий, проситим оправданням Твоїм о, Господи, милость Твоя в вієл, <кій> рукою Твоєю не празд. Тебі подобає хвола, Ти подобає Тебі Слава подобає, цієї сину і Святому Духу, нині преснов, і пресної віки віком. І сповни вечерню молитву нашу, Господеве. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю благодаті. Господи, Вечора все совершенна свята, мирна і безрішна. У Господа просим. ангела, мирна, вірна, наставника, хранителя душі, тілес наших у Господа просим. Прощення, вставлені, гріхові при наших. У Господа просим. добрих і полезних душам нашим і мира, мірових у Господа проси і врем'я живота нашого, мирі покаянні скончати у Господа проси, Господи, християнське кончине живота нашого, безболізне, непостидне, мирне і доброго двіта на страшнім судищі. Христові Господи! Святою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю, нашу Богородицю і преснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши саме себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади. Як благи чоловіколюбець Бог, єси сей тобі славу, усилаємо Цу і Сину, і Святому Духу, нині пресно, і во віки віком. Мир всім. Ми всім! глави Ваше, Господе, ви преклони На твою милість, очікуючи спасіння, зберігай їх повсякчасне в цей вечір і в прийдешню ну, ніч збережив до всякого ворога, від будь-якого зазіхання диявольського, від думок марних і спогадів лукавих. Буде держава царстві Твоєго, благословена і препрославлена Отца і Сина, і Святого Духа, нині, присно, і пресної, і во віки Амінь. Обменяємось ми древо животного, опованімо ще крест твой, Господи, слава Тобі! Небесеси, якось раб в Господі своїх, я хоче рабені в рукоспожи своє, та хоче наші, Господь Бога нашому дан деже ущадритне, Повішен був безсмертний на драві. Зокрушені Сівсвіти, Дія Боли. Господи, слава Тобі! Помилуй нас, Господи, нас, яка по мною, сповна те начеження, най паче душа наша поношення гобзуючих, і внучиження горлих. Слава Тобі, Христе Боже, а похвала похвалаймо чіников веселіє, їх же проповідь тройця, динасушна. Спасує сино і святого духу, преподобне Отче, Вовсю землю здищані зроблені твоїх, і на небесі в обретіли до трудов твоїх, я монське побилися полки, і я достиг єси чини, їх же життю непорочно поривного єси, да ім'я венім'я Христу Богу. Мир і спроси, душам нашим. І нині преснує бо віки вікова. Мінь пристоящу трай на доворем розп'ятія, діва зністаним учеником, і плачу що вопіяше у виніках остраждаше всіх хресте си безстрастіє. Одпущає ще раба Твоєго, надвиком. Славу твоєму соли, як якоби став очі мої, спасає твоє, є, ж, є сив, готова, єсигото вам, всіх людей світок кропаніє язиком і славу людей твої кі Святий воросити, кріпкий за ти безсмертний, нас. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй, нас. святий Боже, святій кріпкий, святій святий кріпкі святий безсмертний, помилуй нас, Слава Отцю і Сину, і святому дух і нині віки вікова. Пресвята, Тройце, помилуй нас, Господи, очисти стихи наша, владико, прости, беззаконня наша, святий посятий, сіле немощі наша, і, і мене твора ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От Сього і Сини, і святому домні і благослови, і вікова, Отче наші сина небесів, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, якож на кожен і на землі, хліб наш насушний дач нам днес, і остави нам долги наша, я кожен ми оставляємо довжником нашим. І наведи нас Воїскушеніє, не збави нас от лукавого, як Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині пресної і во віки і віконі, житель, жительів ангел, Чудотворце, власице, бо нашу Отче наш макаріє, постогом, діє молитвою, небесне дарування приїг, ізцілягає ще недужи, і душі і вірою приходящих. Ти, слава давшому тобі кріпость, слава вовінчавшому тяга, слава дійствую, щому тобою, всім Слава Сьогодні сину і святому Духу, і нині, во віки вікого. Твоє, пре представство, йому ще пречистає і Твоїми молитвами лютих і ми. Хрестовом Сина Твого здійснутаєми, Тя всіх чесно величогоєм. Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєй, молим Тися, услыша, і помилуй. Що молимся в святішим селенцям, архіреї, Францисі, папірим, всім'я облаженішим патріарсі нашим Святославі, о преосвященніших митрополитіх, архієпископів і боголюбивих єпископів наших, о всечеснішим отці нашим, і гумені Єсафаті, служащих і послуживших во святі, обидві лисе і, і отціх наших духовних, і все, і во Христі, братії наша. О, Господи, повіли, Господи, повіли. І ще молимся, Бог раним народі і страні, нашій придержавших властех і о всем христолюбивом воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся в пристоящих людях, ожидаючих у Тебе великі і богатії милости, отворящих нам милостиню і за вся православна, я християни. Господи, помилуй Господи. Помилуй, Господи. Яко милостиві, чоловіко-любець Бог, єси й тобі, славу висилаємо Цу і Сину і Святому Духу, нині пресно, і во віком. Премудрость. і славнішою, без рамлення, сирофем, величає. Слава тобі, Христе, Боже, у повані слава Тобі, слава цих, на Святому Духу, і нині престойки амінь! Господи, моло, Господи, Господи, помилу, Господи, помилуй, слави. Христос, істинний, Бог наш, молитвами причисти, своє Матери, силою чесна уже у Христа Господня, святиславних і всехвальних апостол, блаженних преподобно мученик. І отець наш, Леонтій Екзарха, і Архімандрита Уневського, Преподобного отця нашого макарія Єгипетського, Преподобного отця нашого макарія Олександрійського, і преподобного макарія дякуна, посника в дальних пещерах почивающого, і всіх святих помилують і спасет нас як облах і чоловіку любому. so